Так, Ольга, добрий день.
Добрий день.
Ви е, забрали накидку минулого вівторка, так?
Да.
Сьогодні понеділок. Е, і ви вже тоді відчували певні симптоми захворювання. Що саме було? Як починалось?
Ну, в- у вівторок увечері у мене вже була невисока температура, а в середу повністю заложений ніс, кашель.
Ну, ви вже е, в середу вже забрали накидку, вже використовували.
Да, вже я в вівторок увечері її забрала і вже почала користуватися, але вранці, ну, на сорок два е, на плечі накидала.
Розкажіть, як? Угу.
Ні, спочатку ноги прогріла добре, як принесла в перший день, як ви мені сказали.
Угу.
М, Прогріла добре ноги, потім, ну, так же сорок-сорок п'ять, отак в такому, в такому радіусі була, вона там колібається.
На скільки, на якій температурі? Угу. Угу. Угу.
От. <laughs> Потім переклала на поясницю, почки прогріла добре і вже на, під кінець е, на плечі, грудну клітку.
Угу. Угу.
І це. Дуже добре пропотіла, три рази міняла <laughs> одежу і пропотіла капітально.
Ого, молодець. Воду пили?
От, воду пила, води, пога- води випила трьохлітрову банку за весь період.
М, Добре.
Ете. От. І в четвер уже я не прийшла до вас сюди на ете, бо дуже сильно хворіла, дуже мені було погано.
Молодець.
От в п'ятницю я вже була так більш-менш, але у вас місця не було для мене. <laughs> Я вже не прийшла.
Угу.
От.
Ну, ви хоч ви вже в п'ятницю себе як почували?
Але ще в п'ятницю вже краще, набагато краще. Тобто двоє суток мені вистачило, щоб пішло. Ете. Герпес вискочив на губі з середини.
Угу.
От. І дійсно паста помогла. Я, я вважаю, що пастою.
Мазали пасту скільки раз?
Е, Три рази в один день і на другий день ще помазала, і паста дійсно помогла.
Нічого собі.
От. Ну, так, так это.
А от скажіть, якщо раніше, от як ви хворієте часто і е, скільки часу потрібно, щоб вийти з цього стану?
Ну, <laughs> естественно, неділю, це кажуть саме менше.
Угу.
От, ну і, соответственно, всевозможні спреї, всевозможні таблетки і все. В цей раз я таблеток не пила ніяких.
Взагалі.
Взагалі.
Нічого собі.
Да. Так що Нугабест, браво. Рекомендую всім купувати накидки, купувати.
І з шарфіком уже, да?
І з шарфіком. І шарфік дуже.
А от скажіть, будь ласка, чи не шкодуєте все-таки е, непростий час, е, чи не шкодуєте вложених коштів?
Ні, не шкодую, бо це мені подарував мій синочок.
О, який молодець ваш син.
Да. <laughs> Син подарував накидку.
А ви е, поділились своїми уже результатами, як ви виздоровіли з ним?
Ну, чоловік уже теж лежав е, на накидки.
Да?
Да.
Тоже понравилось?
Да, але сказав, <laughs> більше не буду лежати, бо ноги побіліли.
От туди.
Ні, взагалі-то сказав перший день, щоб помогло. А вчора щось ноги побіліли, сказав, ти більше не лежи.
Угу. Я зрозуміла. Хорошо, я вам е, дуже дякую, бажаю ще класних результатів.
Як землі.
Дякую, що ви ділитесь.
І вам дякую.